Дорогі брати і сестри, перш ніж ми розпочнемо молитву, напишіть у коментарях «Доброго ранку, дорогий Ісусе». Нехай ця дія буде виявом шани нашому чудовому Спасителю. В імені Ісуса прихована сила, сила зцілювати, захищати, відновлювати і дарувати мир, з чим би ви не зіткнулися сьогодні. Прикликаючи Його ім'я у своєму житті, у житті своєї родини та в усіх своїх обставинах, ви запрошуєте Його присутність у кожну мить. Ісус – це не просто ім'я, це проголошення перемоги, джерело сили й нагадування про те, що ви ніколи не самі. Коли ви взиваєте до Нього, кайдани руйнуються, тягарі спадають з плечей, а надія народжується знову. Він проходить із вами через кожне випробування, даруючи свою безмежну благодать і любов. Тож єднаймося в молитві, проголошуючи ім'я Ісуса над нашим життям, нашими родинами, нашою працею і нашим майбутнім. Давайте разом звернемося до цих могутніх слів Біблії, щоб осягнути всю глибину значення імені Ісуса в нашому житті. Послання до Филип'ян, 2 розділ, 9 і 10 вірші. Тому й Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних. Цей вірш відкриває нам найвище становище імені Ісуса. Це не просто ім'я, а те саме ім'я, яке змушена визнати будь-яка сила у Всесвіті, чи то хвороба, утиски, страх чи гріх. Ніщо не може встояти перед владою, якою наділений Ісус. Коли ми з вірою вимовляємо Його ім'я, ми утверджуємо Його панування над нашими обставинами. Кожне коліно, чи то в духовному світі, чи у фізичному, має схилитися перед Його владою. Цією силою ми володіємо, коли покладаємося на Його ім'я. Ім'я Ісуса – це не лише символ влади, а й знаменно перемоги. Коли Він воскрес із мертвих, Бог звеличив Його понад усе, і ця велич перебуває з Ним і сьогодні. Кожен демон, кожна хвороба, кожне випробування і кожна буря мусять скоритися владі Ісуса. Проголошуючи Його ім'я, ми утверджуємо цю істину у своєму житті і стоїмо в силі, яку Він нам дарував. Книга Приповістей, 18 розділ, 10 вірш. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече праведний і буде безпечний.
У давнину міцна вежа була місцем прихистку, фортецею, що дарувала безпеку під час нападів. Так само ім'я Ісуса – наш духовний прихисток. Коли ми кличемо Його ім'я, ми знаходимо божественний захист і спокій. Ані страх, ані тривога, ані неспокій не можуть проникнути у фортецю Його присутності. З якими б бурями ми не стикалися, ми можемо бігти до Нього і знати, що ми в безпеці. Цей вірш нагадує нам: коли ми почуваємося пригніченими чи вразливими, усе, що нам потрібно зробити, це вимовити Його ім'я та сховатися в Його непохитній силі. Ім'я Ісуса – наш щит від атак ворога. Подібно до того, як воїни в битві шукали порятунку в міцній вежі, ми знаходимо захист в імені Господа. Коли ми відчуваємо слабкість, спокусу чи страх, ми можемо просто вимовити Його ім'я і негайно опинитися під Його покровом. Це нагадування, що ми не самі і що наш єдиний прихисток у ньому. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 13 і 14 вірші. «І коли що просити ви будете в імення Моє, те вчиню, щоб прославивсь Отець у Сині. Коли будете в мене просити чого в моє ймення, то вчиню». Сам Ісус запевняє нас, що коли ми молимося в Його ім'я, ми приводимо в дію божественну силу. Це не означає, що ми можемо егоїстично вимагати будь-чого і очікувати на виконання. Молитва в ім'я Ісуса – це узгодження наших прохань із Його волею, Його сутністю та Його цілями. Це запрошення віддати Йому свої бажання і довіритися, що Він усе оберне на добро. Коли ми просимо в Його ім'я, ми звертаємося до всієї повноти небесної влади, і Бог діє у відповідь на нашу віру. Молитися в ім'я Ісуса означає просити згідно з Його волею, у згоді з Його істиною та силою, яку Він дав нам як віруючим. Його ім'я не просто завершення наших молитов, це ключ, що відкриває доступ до сили Божих обітниць. Коли ми заступаємося за інших, проголошуємо зцілення для хворих або шукаємо прориву в складних обставинах, ми робимо це з упевненістю, що Його ім'я несе в собі божественну владу. Проголошення імені Ісуса – це духовна зброя, що руйнує твердині. Це не порожня фраза, а проголошення віри, нагадування про Його обіцянки та щит від нападів ворога. Коли ми відчуваємо слабкість і кажемо «Ісусе, будь моєю силою», ми єднаємо свої серця з Його могутністю.
Коли нас охоплює страх і ми кажемо «Ісусе, Ти мій прихисток», ми переносимо фокус із занепокоєння на довіру. Коли ми стикаємося з труднощами і проголошуємо «Ісусе, я вірю, що Ти дієш у моєму житті», ми вивільняємо віру, яка відкриває шлях Його божественному втручанню. В імені Ісуса є сила, бо воно втілює все, ким Він є – нашим Спасителем, Викупителем, Цілителем і Царем. Його ім'я – це маяк надії, джерело непохитного миру і фундамент, на якому ми можемо будувати своє життя. Вимовлення Його імені надприродно змінює атмосферу навколо, нагадуючи і духовному світу, і нашим власним серцям, що Він панує над усім. Рання церква розуміла силу імені Ісуса. Апостоли творили чудеса, виганяли бісів і проголошували спасіння, і все це в Його ім'я. Та сама сила доступна і нам сьогодні. Коли ми почуваємося пригніченими, ми можемо прошепотіти Його ім'я і відчути, як Його мир огортає нас. Коли ми відчуваємо напад, ми можемо вимовити Його ім'я і знати, що темрява мусить відступити. Ім'я Ісуса не магічне слово. Це сама суть того, ким Він є, що несе в собі всю повноту Його любові, благодаті та влади. Йдучи далі по життю, ніколи не будемо недооцінювати владу, якою ми володіємо, кличучи ім'я Ісуса. Проголошуймо Його сміливо, вірмо в Його силу та впевнено крокуймо в перемозі, яку дарує Його ім'я. Чи то в моменти тріумфу, чи в часи випробувань, ім'я Ісуса залишається нашою фортецею, нашою надією і нашою непохитною основою. Сьогодні на мить промовте Його ім'я над своїм життям. Проголосіть Його ім'я над своєю родиною, своїми труднощами, своїми мріями та своїм майбутнім. Стійте у вірі, знаючи, що Його ім'я несе силу принести зцілення, перетворення та непохитний мир. Нехай ваше серце сповниться знанням, що в будь-якій ситуації є одне ім'я, яке вище за все – Ісус. Помолімося. Отче Небесний, сьогодні я стою перед Тобою в ім'я Ісуса, довіряючи цей день у Твої руки. Я проголошую силу імені Ісуса над кожною сферою мого життя. Твоє ім'я, Ісусе, вище за всяке ім'я. Це ім'я, що втихомирює бурі, зцілює хвороби, відновлює розбиті серця і приносить спасіння всім, хто кличе Його. Твоє ім'я несе божественну владу, і в цій владі я знаходжу свою силу, свою надію і свій мир.
Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм розумом. Сповни мої думки миром, ясністю та мудрістю. Нехай мій розум буде захищений від тривоги, страху та негативу. Нехай кожна думка буде узгоджена з Твоєю істиною, наповнена надією та вірою, щоб я міг іти впевнено, знаючи, що Ти ведеш мене. Усунь усякий сумнів і занепокоєння та заміни їх божественною мудрістю і розумінням. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм серцем. Нехай Твоя любов і радість переповнюють мене. Усунь будь-яку гіркоту, образу чи біль, що ховається в ньому. Наповни мене співчуттям і добротою, щоб моє серце віддзеркалювало Твою благодать і милість. Нехай моє серце буде відкритим до Твого проводу та стане посудиною любові для всіх навколо. Навчи мене любити безумовно, прощати без вагань і виявляти благодать, навіть коли це важко. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моєю родиною. Захисти та зміцни моїх близьких сьогодні. Огорни їх своїм миром, бережи їх від усякого зла і дозволь Твоїй присутності наповнити наш дім. Нехай наші стосунки зміцнюються через терпіння, прощення та любов, відображаючи Твій приклад. Допоможи нам підбадьорювати одне одного, підтримувати в молитві та йти разом у єдності та вірі. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моєю працею та моїми обов'язками. Нехай мої зусилля будуть плідними та благословенними. Нехай моя робота буде виконана з ретельністю та чесністю, приносячи славу Твоєму імені. Даруй мені мудрість і проникливість у всіх моїх рішеннях, щоб я міг служити іншим із серцем, що шанує Тебе. Відкрий двері можливостей, пошли божественні зустрічі, і нехай моя праця буде свідченням Твого забезпечення та вірності. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм здоров'ям. Зціли моє тіло, віднови мої сили та оживи мою душу. Там, де хвороба, принеси зцілення, там, де слабкість, принеси силу. Нехай моє тіло буде храмом Твоєї присутності, сповненим життєвої енергії, щоб я міг виконати призначення, яке Ти маєш для мого життя. Зміцни мій імунітет, налагодь роботу мого організму, і нехай кожна клітина мого тіла узгодиться з божественним здоров'ям. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїми страхами й тривогами. Заміни неспокій вірою та впевненістю. Коли приходить невизначеність, дозволь мені твердо стояти у знанні, що все в Твоїх руках. Не дай мені зламатися під тягарем труднощів цього світу, але навчи довіряти Твоєму досконалому плану. Нехай моя віра в Тебе буде сильнішою за мій страх, і нехай моє серце буде непохитним у надії.
Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїми фінансами. Забезпеч мої потреби та навчи мене довіряти Твоєму провидінню. Зніми будь-який фінансовий тягар чи стрес, що обтяжує моє серце. Дай мені мудрість правильно розпоряджатися моїми ресурсами та щедре серце, щоб ділитися з іншими так, як Ти обдарував мене. Нехай фінансові благословення течуть згідно з Твоєю волею, і нехай моє серце залишається смиренним у достатку і довірливим у скруті. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїми стосунками з людьми. Нехай любов, єдність і розуміння зростають між мною та іншими. Допоможи мені бути терплячим, швидким на прощення і являти благодать, навіть коли це непросто. Нехай мої слова несуть підбадьорення, а мої вчинки відображають Твою любов. Допоможи мені бути джерелом миру та світла в житті тих, кого я зустрічаю. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм майбутнім. Веди мене правильним шляхом і відкривай двері згідно з Твоїм задумом. Усунь будь-яке збентеження і сумнів та даруй мені мир від усвідомлення того, що Ти скеровуєш мої кроки. Нехай моє життя буде узгоджене з Твоєю метою, і нехай я сміливо йду у вірі, довіряючи Твоїм обітницям. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті і даруй мені проникливість, щоб іти туди, куди Ти ведеш. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над кожним викликом, з яким я можу зіткнутися сьогодні. Нехай Твоя сила і перемога йдуть попереду мене. Чи буду я стикатися з перешкодами, труднощами чи невдачами, я вірю, що Ти вже приготував для мене шлях до їх подолання. Дай мені стійкість і мужність іти у вірі і дозволь мені залишатися непохитним у важкі часи. Навчи мене бачити в проблемах можливість для зростання у вірі та витривалості. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм минулим. Зціли будь-які рани і звільни мене від усього, що тягне назад. Які б помилки, жаль чи біль я не ніс, я кладу їх до Твоїх ніг. Дозволь мені ходити у свободі, що походить від Твоєї благодаті, знаючи, що я викуплений і створений наново в Тобі. Зруйнуй усі ланцюги провини, сорому чи непрощення, і дозволь мені рухатися вперед у радості Твого спасіння. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моєю вірою. Зміцни мою довіру до Тебе і поглиб мої стосунки з Тобою. Нехай моє духовне життя процвітає, коли я проводжу час у молитві, поклонінні та вивченні Твого Слова. Допоможи мені залишатися непохитним, навіть коли моя віра проходить випробування.
Дай мені голод за праведністю, спрагу Твоєї присутності й серце, що прагне ходити поруч із Тобою. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїми емоціями. Сповни мене миром, радістю та самовладанням. Коли емоції намагаються здолати мене, дозволь мені пам'ятати, що Ти мій якір. Навчи мене відповідати мудрістю і благодаттю в будь-яких ситуаціях. Оберігай моє серце і розум, щоб я не дозволяв негативним емоціям керувати мною, а натомість жив у плодах Духа. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над моїм домом. Нехай він буде місцем миру, любові та Твоєї присутності. Наповни кожну кімнату своїм духом, і нехай кожен, хто увійде, відчує Твоє тепло і благодать. Нехай мій дім буде відображенням Твоєї любові та святилищем для моєї родини і друзів. Нехай Твоя присутність буде відчутною, приносячи розраду і спокій усім, хто живе в ньому. Ісусе, я дякую Тобі за силу Твого імені. Нехай мої слова і вчинки сьогодні прославлять Тебе. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти та вірності. Дозволь мені нести Твою присутність, куди б я не йшов, і нехай моє серце залишається зосередженим на Тобі. Ніколи не дозволь мені сприймати як належне честь знати Тебе і кликати Твоє ім'я. А тепер, Господи, я молюся за людину, що слухає цю молитву. Нехай вона сьогодні відчує силу імені Ісуса у своєму житті. Нехай кожен тягар буде знято, кожен страх ущухне, і кожна ситуація буде огорнута Твоєю благодаттю. Нехай вона ходить у впевненості, знаючи, що Твоє ім'я вище за будь-які труднощі, з якими вона може зіткнутися. Наповни її миром, силою та непохитною вірою і нагадай їй, що вона ніколи не самотня. Оточи її своєю присутністю, і нехай Твоя любов буде її дороговказом. У всемогутнє ім'я Ісуса. Амінь. Я запрошую вас на мить замислитися, де у вашому житті вам потрібно проголосити ім'я Ісуса сьогодні. Яка ситуація потребує Його сили та миру? В Його імені є сила, і коли ми промовляємо Його над нашими життєвими ситуаціями, ми запрошуємо Його присутність у кожну мить. Чи ви стикаєтеся з викликами, чи шукаєте проводу, чи прагнете миру, ім'я Ісуса несе в собі владу перетворювати, зцілювати та відновлювати. Коли ми вимовляємо ім'я Ісуса, ми не просто говоримо слово, ми кличемо до самої суті Божої сили та любові. Його ім'я – це проголошення того, що ми не самі, що ми не повинні нести свої тягарі наодинці.
У моменти невпевненості, кажучи «Ісусе, я довіряю Тобі», ми навертаємо наші серця від страху до віри. У часи боротьби, шепочучи «Ісусе, будь моєю силою», ми нагадуємо собі, що Він – наша швидка допомога в бідах. А в моменти вдячності, проголошуючи «Ісусе, Ти благий», ми підтверджуємо Його вірність у нашому житті. Немає жодної частини нашого дня, яка була б занадто незначною чи завеликою для Ісуса. Прокидаючись, ми можемо проголосити Його ім'я над прийдешнім днем, просячи Його скерувати наші кроки. На роботі ми можемо кликати до Його мудрості для ухвалення рішень, що прославлять Його. У наших стосунках ми можемо вимовити Його ім'я над конфліктами, запрошуючи Його принести примирення та розуміння. Над нашим здоров'ям, нашими родинами, нашими мріями і навіть нашими труднощами ім'я Ісуса є нашим покровом і нашою впевненістю. Ім'я Ісуса приносить прорив. Воістину воно здатне розривати ланцюги сумнівів, страху та зневіри. Якщо ви почуваєтеся виснаженим, вимовте Його ім'я та прийміть Його силу. Якщо ви почуваєтеся пригніченим, проголосіть Його мир над своїм серцем. Якщо ви боретеся з хворобою, покличте Його зцілення. Незалежно від ситуації, Його ім'я більше, Його влада вища за будь-яку перешкоду, а Його любов не знає меж. Сьогодні, розмірковуючи про те, куди вам потрібно запросити Ісуса, пам'ятайте, що Його ім'я – це не просто слово, це сила божественного втручання. Це прапор над вашим життям, щит у ваших битвах і обіцянка Його незмінної присутності. Нехай Його ім'я буде на ваших устах у кожну мить, і знайте, що, проголошуючи ім'я Ісуса, ви єднаєтеся із силою небес і незмінною любов'ю вашого Спасителя. Промовте це твердження разом зі мною. Ісусе, я проголошую Твоє ім'я над своїм життям сьогодні. Ти – моя сила, мій мир і моя перемога. Кожна ситуація в Твоїх руках, і я довіряю Твоїй силі. Амінь. Тепер зробіть глибокий вдих і заспокойте своє серце. Уявіть, що ви стоїте в присутності Ісуса, відчуваючи тепло Його любові, що огортає вас, немов захисні обійми. Його очі, сповнені ніжності та співчуття, дивляться у ваші, і вас наповнює всеохопне відчуття миру.
Він лагідно кладе руки вам на плечі й голосом, повним влади та любові промовляє: «Моя люба дитино, я з тобою, моє ім'я – щит навколо тебе, світло перед тобою і фортеця за твоєю спиною. Промовляй моє ім'я з вірою, і гори зрушаться. Проголошуй моє ім'я з упевненістю, і ти ходитимеш у мирі. Довіряй мені, бо я йду попереду тебе сьогодні. Не бійся, бо я твій прихисток у біді і твоя сила, коли ти втомлений. Ти ніколи не сам, бо моя присутність завжди оточує тебе. Я бачив кожну твою сльозу і чув кожну тиху молитву твого серця. Я знаю тягарі, які ти несеш, тривоги, що обтяжують твій розум, і невпевненість, що бентежить твій дух. Віддай їх мені, бо я той, хто несе твої тягарі і дає тобі спокій. Коли ти почуваєшся слабким, я буду твоєю силою. Коли ти почуваєшся загубленим, я скерую твої кроки. Коли ти почуваєшся пригніченим, я принесу тобі мир, що перевищує всяке розуміння. Я покликав тебе на ім'я, і ти мій. Жодна зброя, створена проти тебе, не матиме успіху, бо я твій захисник. Жодна темрява не поглине тебе, бо я твоє світло. Жоден страх не здолає тебе, бо я твоя мужність. Міцно тримайся моїх обітниць, бо вони істинні та непорушні. Не дозволяй випробуванням цього світу вкрасти твою радість чи похитнути твою віру. Я все обертаю тобі на добро, навіть коли ти цього ще не бачиш. Будь мужнім, моя люба дитино, йди вперед із вірою, знаючи, що моя любов до тебе вічна, мої плани щодо тебе добрі і моя рука на тобі. Промовляй моє ім'я сміливо і спостерігай, як відкриваються двері, розриваються ланцюги і у твоєму житті розгортаються дива. Я Ісус, твій Спаситель, твій пастир, твоя вічна допомога. Я з тобою зараз і завжди. Його слова глибоко проникають у ваше серце, заповнюючи кожну порожнечу Його присутністю. Кожна тривога, кожен страх і кожен сумнів починають танути в сяйві Його любові. Ви відчуваєте, як спадає тягар турбот, а натомість приходить оновлене почуття сили та віри. Його ім'я – це більше, ніж слово, це сила, це зцілення, це життя. Коли ви вимовляєте його, ви єднаєтеся з божественною владою, що керує небесами і землею. Тепер, готуючись прожити решту дня, нехай над вами буде промовлене це благословення. Нехай ім'я Ісуса буде вашим щитом, вашою силою і вашою піснею сьогодні. Нехай Він іде попереду вас, вирівнюючи нерівні шляхи. Нехай Його ім'я принесе мир вашому серцю, мудрість вашому розуму і перемогу в кожному виклику, з яким ви зіткнетеся.
Нехай кожен ваш крок буде скерований Його присутністю, і нехай кожне ваше слово буде сповнене Його благодаті. Нехай Його благовоління перебуває на вас, Його світло сяє через вас, і Його любов буде очевидною в усьому, що ви робите. Ідіть з упевненістю, знаючи, що Ісус з вами, покриваючи вас своєю милістю і ведучи вас своєю досконалою волею. У Його могутнє і сильне ім'я. Амінь. Перш ніж ми закінчимо, нехай ця молитва буде для вас щоденним нагадуванням про те, що ім'я Ісуса має владу над будь-якою ситуацією. З чим би ви не зіткнулися, зі страхом, невпевненістю, хворобою чи негараздами, Його ім'я є вашим прихистком і силою. Його присутність іде попереду вас, і Його любов оточує вас. Коли ви почуваєтеся пригніченим, поверніться до цієї молитви і знову проголосіть Його ім'я над своїм життям. Нехай воно буде вашим якорем у моменти сумнівів, вашою силою в часи слабкості та вашою розрадою в часи боротьби. Промовляти ім'я Ісуса – це не просто звичка, це акт віри, що приносить реальні зміни. Його ім'я – це щит, світло та обіцянка того, що ви ніколи не будете самотні. Якщо ви вірите в силу імені Ісуса, напишіть у коментарях «Амінь». Я кажу: «Ісус над моїм життям». Промовте це сміливо, знаючи, що ви єднаєте своє серце з Його істиною. Його ім'я більше за будь-яку тривогу, будь-який страх і будь-який виклик, з яким ви можете зіткнутися. Будь ласка, знайдіть хвилинку, щоб написати це твердження в коментарях. Роблячи це, ви робите проголошення перед Богом. Нехай ваша віра буде видимою і чутною, коли ви погоджуєтеся із силою імені Ісуса. Якщо вам потрібна конкретна молитва, не соромтеся залишити коментар. Ми будемо раді молитися за вас, стояти з вами і підносити ваші потреби до Господа. Жодне прохання не є занадто великим і жоден тягар не є занадто важким для того, хто тримає все у своїх руках. Поділіться цією молитвою з кимось, кому сьогодні потрібно відчути силу Ісуса. Можливо, хтось у вашому житті переживає труднощі, шукає миру чи потребує підбадьорення. Станьте світлом для них, надіславши цю молитву. Ви ніколи не знаєте, як один акт віри може вплинути на життя іншої людини. Підпишіться та поставте вподобайку цьому відео, щоб отримувати більше молитов, що приносять силу, мир і прорив. Нехай це буде місце, де ми збираємося у вірі, де нам нагадують про Божі обітниці і де ми твердо стоїмо в силі Його імені. Ісус діє, і коли ми проголошуємо Його ім'я, ми запрошуємо Його присутність у кожну частину нашого життя.